Сонячна система. Презентація Вашути Валерії та Лаковської Софії. Сонячна система – це наша власна планетарна система, яка складається з Сонця та всіх об'єктів, які обертаються навколо нього під його гравітаційним впливом. Сонце – це найбільше та найяскравіше тіло в нашій сонячній системі. Воно є джерелом світла і тепла для нашої планети, Земля та інших об'єктів, що обертаються навколо нього. Сонце складається переважно з газу, головним чином з водню та гелію, і має дуже величезну масу, що створює сильне гравітаційне поле. Венера – це друга планета від Сонця у нашій сонячній системі та й найближча до Землі. Вона отримала ім'я на честь римського кохання та краси. Венера має дуже схожі розміри та масу з Землею, іноді її називають сестрою Землі. Місяць – це природний супутник Землі, який обертається навколо нашої планети. Він єдиний супутник Землі та п'ятий за розміром супутник у Сонячній системі. Місяць має величезний вплив на нашу планету через гравітацію, яка викликає припливи та відпливи. Меркурій – це найближча до Сонця планета у Сонячній системі та одна з восьми планет, які обертаються навколо нього. Він є найменшою планетою у нашій Сонячній системі, але має досить цікаву характеристику. Земля – це наша домівка, третя планета від Сонця в нашій Сонячній системі. Вона єдиний відомий нам об'єкт у Всесвіті, де є життя Землі. Земля має унікальні умови, що дозволяють існувати різноманітному життю, включаючи рослини, тварин та людей. Марс – це четверта планета від Сонця у нашій Сонячній системі і одна з найбільших досліджених планет поза Землею. Він відомий своєю червоною атмосферою, яка створює враження червоного кольору на його поверхні. Юпітер – це п'ята планета від Сонця у нашій Сонячній системі та найбільша серед всіх планет. Він є газовим гігантом і має масу приблизно в триста вісімнадцять разів більше маси Землі. Юпітер є однією з ключових фігур нашої сонячної системи, впливами на динаміку структури інших об'єктів через свою сильну гравітацію. Сатурн – це шоста планета від Сонця у нашій сонячній системі і одна з найвідоміших планет завдяки своїм кільцям, які роблять її неперевершеною серед інших планет. Уран – це сьома планета від Сонця у нашій сонячній системі. Ця планета відома своїм холодом атмосферою та унікальною орбітою, яка нахиляється майже набік, що робить її підставкою, підставою для вивчення та дослідження. Нептун – це восьма та остання планета від Сонця у нашій сонячній системі. Він є газовим гігантом, схожим на Уран, і має свої власні унікальні особливості. Дякую за увагу!